Всім доброго дня. Я сподівався, що буду виступати після другої промови Алекса. Ну, так сталося, що я пішов трохи попереду. В нього є дуже класна програма, до якої я був щастя долучений. Це адаптація військовослужбовців з пораненням. Це дія вся відбувалася в Ізраїлі. Я і мої колеги пройшли там тижневий курс. Алекс нас вимотав по Ізраїлю, як тільки міг, але ж ми зрозуміли багато речей, що для нас немає неможливого. Ми перейшли печери, ми спускались з висоти 30 метрів з скали. Ну, то було щось. То я дуже сподіваюся, що йому нададуть слово, він все вам таке ще й розкаже. Я представляю тут на саміті Центр реабілітації і протезування Superhumans. Це благодійна організація, яка займається реабілітацією, повторюсь, і протезуванням військовослужбовців і постраждалих в повномасштабній війні. Більшість – це наші хлопці, безпосередньо військовослужбовці, але ж є і цивільні люди, і зараз вже почали працювати з дітьми. Ну, на жаль, що у нас серед наших пацієнтів є і діти. Підрозділ, який я представляю безпосередньо, це peer-to-peer, рівно-рівну. Це фахівці першого контакту, які зустрічають і працюють з хлопцями безпосередньо в центрі. Ми не є психологи в тому розумінні, в яке, ну, в тому плані, як вкладають всі в це слово. Ми всі військові, ми всі пройшли досвід війни, ми отримали поранення, і ми соціалізувалися вже в суспільстві. Ми працюємо в центрі і надаємо допомогу у всіх питаннях, які деякі тільки підіймають і кажуть, що це треба робити, ми вже це робимо. Ми працюємо з соціальними службами, ми працюємо з МСЕКами, з ВЛК. Стали такою на території Львівської громади чорною тучею, нас вже бояться. Тому що в Ми вирішуємо дуже багато питань, не безпосередньо. Є питання проходження ВЛК. Ми його закриваємо, ми його рішаємо. Суто по закону, не звертаючись за допомогою ні до кого. Є закон, і він працює. Так само МСЕК і все інше. Зараз ми розпочали такий дуже цікаве направлення, як рекреація, рекреаційна реабілітація. Можна полагодити тіло, наскільки це можна, але ж ще треба лагодити душу і мозок. Тому ми запропонували для своїх пацієнтів то, що я собезяничав у Алекса, ми вивозимо хлопців в гори, ми вивозимо в ліс, на рибалку, не даємо їм скучати, скажімо так. Плюс наш підрозділ дуже активно займається адаптаційними видами спорту. То, що намагаються наші там всі керівники вищестоячі. От, ми вже робимо. Наші хлопці долучились і до Invictus Game, і до Air Force, і ну, тут є також наші ветерани, які приймали участь. Тобто саме головне не давати скучати. Чим більше активно долучати ветеранів в життя безпосередньо в суспільстві, тим більше буде від цього сенс. Ну, десь так. Якщо є питання.